У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Вадимом Мохначем. Бійця відспівали у Свято-Покровському храмі. Про це розповів міський голова Ігор Поліщук. 35-річного чоловіка призвали на військову службу по мобілізації на посаду водія-електрика 2 місяці тому. Загинув боєць 12 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області, каже родичка Валентина Хомич.
Мобілізований він 8 серпня. 10 жовтня в нього був перший бойовий вихід. 12-го офіційно підтвердили, що пропав безвісти. Через 2 дні повідомили, що загинув, тіло знайшли. Батьки, дружина, двоє дітей. Він рано одружився, в нього вже синові 14 років, меншому 8 років. Простий, безвідказний, трудолюбивий, допомагав всім.
Віддати останню шану герою прийшла його сусідка Тамара Назарук. Каже, Вадим працював в будівельній галузі, був добрим та чуйним.
Я голова ОСББ, що би не звернулася до нього. Це ну нема такої відмови. Він був непростим будівельником, налагоджував поставку матеріалів. Він безподобна, настільки добра і відзивчива людина, що таких, мабуть, десь і там треба.
Ми викладачі фахового коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки. Випускник нашого коледжу. Хороша людина, хороший був хлопець.
Веселий, життєрадісний. Царство небесне йому.
Він 89-го року, він з моїми, практично дочка моя 88-го, в одну школу ходили. Ну, такий відповідальний був хлопець, спокійний, як дитина.
У мене про Вадима тільки хороші спогади. Я не знаю, як в нього жінка буде. В них двоє дітей, два маленькі хлопця. Чесно, не знаю як. Але це, ну, дійсно велика втрата і для сім'ї, і для батьків. Батьки просто вбиті, вбиті горем.
Поховали Вадима Мохнача у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.